Розгромили окупантів під Бахмутом. Захисники третьої окремої штурмової бригади дали бій підрозділам сімдесят другої окремої мотострілецької бригади Р Ф, звільнили частину території і взяли в полон окупантів. Про це повідомив засновник полку «Азов» і лідер партії «Національний корпус» Андрій Білецький.
В результаті наступальних дій третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України розгромлені підрозділи сімдесят другої бригади Російської Федерації. Фактично повністю знищені шоста і восьма роти даної бригади. Розбита бригадна розвідка. Знищена значна кількість бойових броньованих машин, захоплена значна кількість полонених. Загу-, так званий третій штурмовий загін Че Ве Ка «Вагнер» поніс великі втрати. Наступальні дії велися в смузі шириною три кілометри і глибиною два кілометри шістсот метрів. Вся дана територія повністю звільнена від російських окупаційних військ.
Інформацію також підтвердили в українській бригаді. Там зазначили, що повідомлення Пригожина про втечу сімдесят другої окремої мотострілецької бригади Збройних сил Російської Федерації з-під Бахмута та п'ятсот трупів росіян, які там залишилися, відповідає дійсності.